Як стабільно заробляти на криптовалюті у дві тисячі двадцять п'ятому році? Усім привіт, з вами я, Даніель, і в цьому відео я швиденько і детально вам розповім про декілька актуальних способів, на яких я заробляю якісь гроші і які можуть бути корисні вам. Не буду сильно затягувати, тому відразу переходимо до самих способів. До речі, забув сказати, що криптою я займаюся вже більше ніж два роки, тому мені є що вам розповісти. І також уся корисна інформація, яку ви побачите в цьому відосі, вже знаходиться у мене в телеграм-каналі. Посилання під цим відосиком. Все, не відволікаю, приємного перегляду. І так, перший спосіб – це промоакції. Ну, це прям база всіх баз, промки від бірж. Дуже багато новачків, дуже багато людей стартують в крипті з, саме з цього. По-перше, тому що тут можна стартувати з маленьким капіталом або навіть з нуля. Напевно, це самий великий плюс. Про що саме я кажу? На ринку криптовалюти є дуже багато різних бірж, які випускають якісь промоакції. Наприклад, найпопулярніші з цих бірж це Bybit, O K X, Binance. Сюди ще можна втулити M E X, BitGet, ну і так далі. Але для мене основні три це Bybit, O K X і Binance. Про Bybit, думаю, багато з вас чули. Основні промки, які проходять на Bybit, це токен сплеші, а працюють вони в основному так. Ви реєструєте аккаунт, проходите верифікацію, виконуєте умови промки, тобто депозит, торгівля у якомусь токені, і за це Bybit вам виплачує винагороди. Про це в мене є окремий ролик, по-моєму, отут буде посилання, можете зайти, чекнути і подивитись. З токен сплешів можна лутати від двадцяти доларів на аккаунт до там півтори тисячі доларів на аккаунт, і таке бувало. Навіть пару тижнів тому була промка, по-моєму, з токеном ен екс пі сі, у якій виходило на аккаунт тисяча доларів. Правда, там було складно попасти в місця, але сам факт того, що на Bybit досі виходять такі промки, він присутній. Особисто мій найуспішніший кейс з токен сплешами це був токен сплеш з токеном Supra, там виходило приблизно п'ятсот доларів на аккаунт. Далі O K X. Крайні два відоси у мене якраз були про цю біржу, а саме про промо-акції від цієї біржі. Тут теж дуже схоже на токен Splash, але якщо вам цікаво, ви теж можете перейти і подивитися. Думаю, що навіть коли вийде цей ролик, то якісь актуальні промо-акції саме на цій біржі точно будуть. Про токен Splash я взагалі мовчу, вони з'являються, по суті, кожен тиждень. І у цей списочок ми також додаємо Binance. Особисто зараз, останні пару місяців, він дуже гарно сипав з, зі своїх ай ді о-шек. Коротко розкажу, як воно працює. Ви крутите якісь об'єми на Binance кожен день, за це вам дають поінти, і потім за ці поінти ви можете лутати дропи. Це якщо прям дуже-дуже коротко, по-моєму, по підрахункам за останній місяць можна було залутати півтори тисячі доларів на аккаунт, якщо я не помиляюся. Також детальний ролик про ці ай ді о-шки в мене теж є на каналі.
Підказочка буде тут. Далі, другий спосіб заробітку на криптовалюті – це медійка. Це те, що роблю я прямо зараз. Прямо зараз ви дивитесь цей ролик на Ютубі. Медійка в себе включає Т Г-канали, Ютуб канали, TikTok, Instagram, навіть Facebook можна вести і так далі. Ви розвиваєте свій бренд, своє лице, можна навіть без лиця. До речі, багато хто так і робить. Створюють Т Г-канали, роблять якийсь собі брендінг, тобто, тобто все дуже просто: назва, аватарка, і починають собі заливати аудиторію частіше всього з Тіктоку. Або навіть з Ютуба. На Ютубі теж не обов'язково вести блог з лицем. До речі, якраз свій перший телеграм-канал я створював без лиця і так його і розвивав. І ви скажете, це все добре, а як з цього заробляти гроші? А я вам скажу, що це все можна монетизувати, особливо телеграм-канал. Можна заробляти з реклами, партнерок з біржами, рефералок, алокацій і так далі. Є безліч різних способів, як можна монетизувати свою медійку і заробляти на цьому. До речі, в мене є свій телеграм-канал, в якому я майже кожен день пощу різні промки, активності, угоди і в цілому те, як я заробляю на криптовалюті, і те, що роблю я. Тому, якщо вам взагалі цікава тема криптовалюти, то залітайте, посилання вже є в описі під цим відео, або ось тут вам ку ар-кодик, можете просканувати і зайти. Про усі промки я роблю пости, про Toki Token Splash на тисячу доларів на аккаунт я теж писав ще до старту самої промки, тому чекаю вас там. Далі, наступний спосіб заробітку на крипті – це стейкінг та пули. Якщо у вас є відносно великий банк і ви не хочете сильно ризикувати своїми грошами, то цей спосіб підходить саме для вас. Якщо коротко, то ви просто закидаєте свої бабки на ту чи іншу біржу і лутаєте якийсь маленький відсоток просто за те, що ці гроші у вас лежать в стейкінгу або в різних пулах. Наприклад, хороші пули зазвичай бувають на тому ж самому Bybit, також іноді бувають на O K X. По-моєму, на Bybit зараз є пули на щось на сім відсотків річних. Тобто, припустимо, ви там закидуєте десять тисяч доларів на Bybit, і за рік вам капає просто за те, що ви тримаєте бабки, сімсот доларів. Але це не саме вигідне, що буває на ринку. Бувають, проходять так звані пули, на O K X ще проходять джампстартери. Вони працюють трошки по-іншому, там є якісь ліміти, ви закидаєте і вам там за два тижні капає якийсь відсоток, але відсоток набагато більше, ніж якщо ви закидаєте просто в стейкінг. Завжди, якщо з'являються якісь прикольні пули, в які я залітаю і в які можна залітати, то про них я теж пишу пости. Далі ще один спосіб, як ми можемо не затронути таке слово, як лутка. Якщо ви новачок і вже займаєтесь криптою, то, думаю, ви знаєте, що зараз ця тема дуже стала популярна, зараз дуже багато людей торгують на ф'ючах. Зараз іноді дуже гарно виходить торгувати під якісь Великі роздачі від проєктів, наприклад, Supra кожного місяця роздавали по декілька мільйонів доларів, і можна було шортити їх токен. Далі ті ж самі великі виплати за токен сплеші від Bybit, на тому ж ен екс пі сі, про який я казав, там де виходило тисячу доларів на аккаунт. В один момент йшло дуже багато токенів в стакан, і можна було теж вставати в шорт цього токена і лутати гроші. Як я і зробив, і про це теж я писав в своєму Т Г-каналі. Далі, цей список можна продовжувати безкінечно. Шорти різних малоліквідних монет, шорти якихось лістингів, якісь спреди, фандінги і так далі. Далі, ще один прикольний спосіб, з якого теж можна заробляти гроші. Він теж пов'язаний з криптою, але скоріш він більше пов'язаний з Т Г-каналами. По суті, ви можете стати помічниками якихось блогерів, великих каналів і так далі у різних сферах. Ви можете бути менеджером по рекламі, дизайнером, монтажером відео, редактором, тобто робити пости для телеграм-каналів. Це все теж дуже прикольні сфери, в яких треба розбиратися. Але, наприклад, якщо ви дизайнер, ви просто можете зайти, почекати, які взагалі є телеграм-канали, і, і пишете адмінам цих каналів. Можу вам зробити аватарку, можу вам зробити, типу, прев'юшку. Цікаво вам це, не цікаво. Пишете свою ціну, приклади і так далі. Просто оформлюєте свій профіль. З цього теж можна заробляти і розвиватися в таких сферах. Ну і останній спосіб — це робити тупо все підряд. Заходите в телеграм-канали, шукаєте, читаєте пости і робите ретродропи, тестнети, амбасадорки, залітаєте в якісь сейли. Наприклад, я нещодавно залітав в сейл токена ви ес ти на CoinList, і там вийшло забрати ікс два до вкладень. Я вкладав триста доларів, забрав шістсот. Про це також я писав у своєму Т Г-каналі. Коротше, по суті, вам треба бути в курсі усіх подій і залітати першими в усі перспективні темки. Коли вже вони починають бути розширеними, вони або вбиваються, або з них вже починаєш лутати менше грошей. Ну і наостанок, що я вам хочу сказати, це те, що найголовніше взагалі, що є в крипті, це ваше інфополе і ваше оточення. По-перше, це ті люди, за якими ви слідкуєте, ті канали, на які ви підписані, і також ті люди, з якими ви спілкуєтесь і з якими ви обмінюєтеся інфою. Наприклад, у вас є друзі в цій сфері або просто якісь знайомі, ви там чимось допомогли їм, потім вони вам теж чимось допомогли, і так ви просто друг другу допомагаєте і якось друг друга пушите. Знову ж таки, мій телеграм-канал, майже кожен день роблю пости. Також у нас є дуже прикольний чат, в якому Дуже прикольне ком'юніті. Один одному допомагають. Я стараюся усім допомогти, тому туди теж можете залітати. На цьому, в принципі, все. Дякую всім за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал. Бажаю вам тільки профітів, бажаю вам зловити ваш life change, тому let's fucking go.